Вітаю всіх слухачів! Я Оксана, і сьогодні ми з моїм колегою Тарасом поговоримо про античність – важливий період в історії європейської культури.
Привіт, Оксано. Так, тема дуже цікава. Давай почнемо з того, що таке античність і які її хронологічні межі.
Звісно, Тарасе, античність – це період історії та культури стародавньої Греції та Риму. Слово «античний» з латинської мови означає «давній». Хронологічно античність охоплює період приблизно з восьмого століття до нашої ери до п'ятого століття нашої ери.
Цікаво, а які найдавніші пам'ятки античної літератури дійшли до нас?
Найдавніші пам'ятки, що збереглися, датуються восьмому-сьомому століттями до нашої ери. Це героїчні поеми «Іліада» і «Одіссея», авторство яких приписують легендарному співцю Гомеру.
А чи є різниця між давньогрецькою та давньоримською літературою?
Так, є. Давньогрецька література з'явилася раніше і була створена давньогрецькою мовою. Давньоримська література виникла на п'ять століть пізніше і була написана латиною. Проте обидві літератури мають багато спільного, зокрема, вони ґрунтуються на міфології.
Дуже цікаво, а яке місце займала людина в античній літературі та мистецтві?
Людина посідала центральне місце у творах античного мистецтва. Античні митці вважали особистість носієм розуму та гармонії. Вони утверджували цінність людини і вірили в її великі можливості для досягнення досконалості.
А які духовні цінності були важливими в античні часи?
У той час сформувалися поняття про такі духовні цінності, як громадянський обов'язок, доброчесність, краса. Важливим було поняття калагатія, що означає поєднання фізичної краси з духовною досконалістю.
Цікаво, а як античні люди уявляли світ?
Вони уявляли світ як складне поєднання різних сил – природних, історичних, стихійних і божественних. Хоча людина часто залежала від фатальних обставин і волі богів, вона не була абсолютно безвольною і мала власну моральну позицію.
А що таке катарсис? Я чув це слово, але не зовсім розумію його значення.
Катарсис – це очищення людської душі від негативних емоцій, досягнення гармонії і мудрості через важкі випробування. Це поняття було важливою складовою античної концепції людини та світу.
Дякую за пояснення. А як античні люди ставилися до життя і смерті?
Цікаве питання, Тарасе. Античні люди боялися смерті, але ще більше вони боялися негероїчного й бездуховного життя.
Вони любили життя в усіх його проявах, вміли радіти, дружити, кохати. Водночас вони були готові захищати свій народ, свободу і право на самостійне існування.
А як розуміли поняття краса в епоху античності?
За Арістотелем, прекрасне полягало у визначеному порядку, відповідності і пропорційності усіх елементів. Мистецький твір мав бути майстерно впорядкованим, цілісним, пропорційним і раціональним. Важливо, що краса завжди співвідносилася з людиною та її світом.
Дуже цікаво. Дякую, Оксано, за таку змістовну розмову про античність. Я впевнений, що наші слухачі дізналися багато нового.
І тобі дякую, Тарасе. Сподіваюся, що ця інформація допоможе нашим слухачам краще зрозуміти античну культуру та її вплив на сучасний світ. До нових зустрічей!